Перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року – новий навчальний рік.
День знань – це особливе свято.
Це зустріч з друзями і вчителями.
Радість від спілкування, знайомство з незнайомими навчальними предметами.
Пізнання невідомого і цікавого.
Перший дзвоник – це завжди хвилююча подія, особливо для наймолодших учнів, першокласників.
Це хвилююча подія і для випускників, адже для них це останній перший вересень.
А для маленьких сьогодні все буде нове.
Ми піднялись не за годинником, самі зібрали свої рюкзачки. Поруч ідуть з новим мобільником, в школу спішать наші випускники. Подивіться всі на нас, ми йдем в перший клас. Перший значить вищий клас, нам навчатись час. Першачки ми всюди першачки, нам цікаво все, як і чому. Будем вчитись різним наукам, в школу ми прийшли якраз тому. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Будем вчитись різним наукам, в школу ми прийшли якраз тому. Скоро дзвінок стихне на вулиці, шум голосів і почнеться урок. Ми йдемо в клас, трохи хвилюючись, вчитель давно вже чекає на нас. Подивіться всі на нас, ми йдемо в перший клас. Перший значить вищий клас, нам навчатись час. Першачки ми всюди першачки, нам цікаво все, як і чому. Будем вчитись різним наукам, в школу ми прийшли якраз тому. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Будем вчитись різним наукам, в школу ми прийшли якраз тому. В школу ми прийшли якраз тому.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені Весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, розами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу. Стану слух'яними зошити й книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Вчительку лагідно я візьму за руку, мама хвилюється, я й посміхнусь. Підемо разом ми у світи науки, разом я нічого не.
Вітаємо наших наймолодших друзів з Днем Знань!
Ми щасливі, що передаємо естафету у навчанні саме вам.
З Днем знань, дорогі першокласники! Бажаємо вам бути сміливими, енергійними, добрими та допитливими.
Тоді ви будете збирати знання зі сторінок підручників, ніби гриби у кошик.
Бажаємо вам гарного настрою, бажання вчитись та пізнавати.
Хай завжди буде час на навчання та відпочинок.
Бажаємо вам добра, успіхів та сонячних днів у школі.
Бажаємо вам досягнення великих висот.
Відкривайте з радістю шкільні двері.
Тепер ви також повноправні жителі країни знань.
Хочемо з вами поділитися секретом. Школа є особливим світом,
який для кожного відкривається по-своєму.
Дорогі учні, шановні колеги та батьки, швидко промайнуло літо, і вересень нас знов зібрав разом. Попри всі лихоліття війни, ми починаємо новий навчальний рік. Нехай для кожного він стане щасливим і неповторним, яскравим і результативним, незабутнім і обов'язково переможним. Бажаю всім школярам наполегливо здобувати знання, Колегам надихати і творити, батькам розуміти і любити. Для наших одинадцятикласників цей рік випускний з новими можливостями і останній перший дзвоник. Натомість для малюків-першокласників він сьогодні пролунає вперше. Любі наші першачки, нехай ваш старт у цікаве шкільне життя буде легким і впевненим. З новим навчальним роком, з Днем знань! Разом до перемоги! Слава Україні!
Ця мить настала, нині свято, дзвінок покличе на урок.
Всі діти щиро та завзято до знань сміливо роблять крок.
Лови момент, лови як можеш, і пам'ятай, що час уже летить. Не стримуй ходу, руш на перешкоди, і пам'ятай, твоє життя єдина мить.
Випускники, ловіть найкращі миті, бо завтра підете в доросле життя. А школа – дім, де можна по-дитячому радіти і вірити в щасливе майбуття.
Ловіть моменти, створюйте світлини, щоб в пам'яті не стерлись назавжди. І друзі, й вчителі, бо ми ж одна родина, в майбутнє треба всіх їх занести.
Ловіть моменти і бажайте мрії, щоб ми жили у злагоді і волі, щоб відтепер жили ми тільки в мирі, бо Україна – світ добра, любові.